Дівчинка, а там, типу, така медсестра, що з моєю лікаркою сидить. Знаєш, я це забираю, це наколить, е, бере ту кров, і коротше, ставить ватку, забирає, таке, ну.
Та я знаю, блін, а як, а як малим колять, знаєш, не знаходять вену, потім в одну руку, потім в іншу.
І бляха. А я до того нормально ставлюся, але в мене ж Макс, він ж від'їхав, він як здавав е, кров.
Можна починати. Ну, типу, кров. Ну, так.
Добрий день, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні три питання порядку денного. Чи є доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Перше питання – звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури щодо погодження з бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік додаткових коштів ел ка пе «Лев» в сумі сто тринадцять тисяч триста гривень на обслуговування вигульних майданчиків прогулянкових маршрутів з метою належного виконання програми створення інфраструктури для вигулу собак у місті Львові.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
Це додаткові кошти, власне, на дев'ятнадцять створених маршрутів, які необхідно обслуговувати. На цей рік заплановано було і реалізовано дев'ятнадцять нових прогулянкових маршрутів. Кошти на них попередньо не планувалися, тому що їх фактично в минулому році ще не було, не було підстав для виділення коштів. Тепер вже ця функція є, і ми просимо ці кошти до кінця року для належного обслуговування цих маршрутів. Це виключно під маршрути додаткові.
Добре, а є е, список цих маршрутів? Ми його десь...
А, та у нас є перелік, та ми можемо вам окремо тоді, Марія, надати.
Це вони будуть нові, так? Тобто вже
Це вже створені нові.
Ті, що є, ті, що є.
Та, та, маршрут.
створені, їх для обслуговування.
Так, так. Ну, маршрут включає це станції прибирання за тваринами,
Станції треба ж їх.
Угу.
вказівники. Переважно це п'ять, ну в деяких випадках сім станцій.
Добре. А ел ка пе «Лев» саме е, вони як будуть розпорядником коштів?
Вказівники. Поки що вони є в програмі включені як розпорядник і виконавець послуг. І в них на балансі є ці всі станції, тренувально-вигульні і вигульні майданчики.
А давайте, може, два слова поговоримо. У нас є на, на е, контакті директорка ел ка пе «Лев». Добрий день, Юліана. А з приводу, ну, мені виглядає не дуже органічним, що ел ка пе «Лев» займається оцими речами.
Мені теж. Так.
І, можливо, розпрацювати якусь схему, чи створити якийсь відділ в управлінні, чи передати на баланс райадміністрації, щоб вони могли це робити.
Районним адміністраціям, та й все.
Розпрацювати якусь схему, щоб цим, цим, це, цим займалися люди, які, ну, власне, спеціалізуються на такій історії.
Дотичні в цьому.
Дивіться, ми дуже це підтримуємо, тому що з цими станціями дуже багато клопоту в нас, і він, вони забирають, ну, суттєво часу. І я знаю, що попередньо
Тобто персоналу не так багато, ага.
та, ну в нас є теж проблеми з тим, що мешканці кидають сміття, деколи своє в ці станції забивають. Ну, тобто у нас дуже багато нюансів. Якби це можна було б зробити, попередньо ми щось таке думало, це було б супер. Ми геть не проти.
Мені здається, пропозиція, наприклад, щоб не там не конкретно, як пропозиція, е, там на адміністрації, умовно, так? Але якщо ми говоримо про прогулянковий маршрут, там парк Погулянка, так? Умовно, що могли б, наприклад, за- закріпити за парком Погулянка, бо там, я бачу, там є оці станції, то, ну, насправді воно все дуже доглянуто, це я
То за парком Погулянка закріплюватись, та.
Якщо, якщо все одно, та, якщо все одно прибирає або дочірнє підприємство, або Зелений Львів, ну то
бачу кожного дня. Ну,
Та.
очевидно дати ці кошти їм, щоб вони обслуговували це, або створити якусь, я не знаю. Давайте, може, ми комісію зробимо таке прохання до, до управління, щоб ви подумали і розпрацювали ту систему, як
Розпрацювати.
Може, і так думаємо над тим.
би, та, як би це, як би це втілити якнайшвидше в
Добре.
Ну, як я...
життя, і щоб з наступного року ми вже могли, ми вже могли трошечки полегшити життя ел ка пе Лев, і, і щоб ці речі були виконані вчасно і належним чином.
та то ж не будуть з ел ка пе їздити кожного дня дивитися, як там відповідає.
Е, моя, моя якась пропозиція, що, що якщо це створюється е, е, для вигульний майданчик на основі скверу чи парку, то відповідно хто обслуговує цей сквер чи парк, буде займатися цим, е, цим вигульним майданчиком. Якщо це треба буде прописати в їхні обов'язки додатково, в статут чи ще кудись, ми готові. Так же само і в тій самій схемі наступні майданчики, які будуть створюватися в тих чи інших скверах, парках, зразу, зразу вони безпосередньо будуть та локально відповідати за них, за, за цю територію.
Просто відразу передавати на баланс туди, де вони локально.
Якщо це не буде сквер, ні парк, а просто якась територія навколо, наприклад, будіве, будівлі, то тоді це районна адміністрація відповідає. Та й все.
Нехай подумають, скажуть, як вам буде, як то вам краще, як ви це бачите і це.
Ми напрацюємо механізм так
Так, окей.
Так.
обслуговування.
Супер. Добре, ну але зараз поки що механізм тільки напрацьовується, давайте ми погодимо сто тринадцять тисяч триста гривень для ел ка пе Лев. Хто за?
І протокольне доручення ще треба.
Одноголосно. Та, і протокольне доручення е, з приводу того, щоб розробити цю, цю історію.
Ну, це не дуже, дуже якась маленька сума. Скільки ви кажете, вісім вигульних майданчиків чи
дев'ятнадцять.
Ну це ж, це ж, це ж
дев'ятнадцять?
Так, це до кінця року.
додатково. Це ж додатково.
Так.
Це не вигульні майданчики, це прогулянкові маршрути. Майданчики у нас є, а, це інше.
Маршрути це інше.
Там є у нас маршрути і майданчики.
Тобто це суто на ознакування, так?
Ні-ні,
Ознакування
Це основне.
на їх
На
урни, там,
прибирання,
обслуговування.
А, на
там все.
утримання.
прибування.
Там є
Так.
Добре.
спеціальні урни, там пише, що тут прибирайте за собачкою.
Диспенсери і там, так.
Окей.
Добре, друге питання, звернення.
Прошу, можна протокольне доручення проголосувати?
Так, і проголосувати чи, е, з приводу протокольного доручення, хто підтримує одноголосно. Звернення департаменту, друге питання. Звернення департаменту житлового господарства та інфраструктури з проханням погодити департаменту житлового господарства та інфраструктури виділення додаткових коштів у сумі дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість гривень дев'ятсот шістдесят п'ять гривень тридцять три копійки та на забезпечення збору і вивозення сміття та відходів.
І тридцять три копійки.
Ну, власне, ми розрахували цю суму включно по вересень місяць для компенсації перевізників, які вивозять сміття територіальної громади до місць видалення до інших полігонів.
Ну, таблицю нам надіслали, ми бачили.
Так, ну,
Колеги, є питання?
Це включно до вересня. А з вересня, жовтень, листопад, грудень ще на
включно до вересня. З вересня ми будемо платити додаткові кошти до кінця року.
Ну, традиційна історія. Хто за?
Ви на бюджетну ще з цим йдете, я так
Ну, та ясно.
В дванадцятій годині йдемо, так.
розумію, зараз.
Е, звернення, та давай, давай.
Все, дякую.
А маєте, щоб я одразу попідписував? Добре. А звернення ел ка пе «Спортресурс» щодо закриття ухвали шістдесят три п'ятдесят вісім від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Яка кумедна історія у нас.
Я не знаю, що спитати.
Е, Це, та, це, це більше до, до відома а, про те, що ухвалою було передбачено, що ми маємо, е, точніше, ел ка пе «Спортресурс» має звернутись е, та підготувати та подати на погодження нашій профільній комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків та е, комісії фінансів та планування бюджету перелік та кількість додаткових штатних одиниць і суму коштів додаткового фінансування на ем, утримання даного, даної, даної водойми.
Це...
Відповідно, ми це зробили і інформуємо вас про те, що ми виконали пункт ухвали.
А чому тут пише щодо закриття ухвали?
Е, ну, ухвала є на контролі, але е,
Ну добре, та що нам лишається взяти до уваги, так, колеги? Беремо до уваги?
Добре.
Беремо. Дякую.
дякую вам.
Оскільки додаткових питань немає, то засідання комісії екології, природокористування і енергозбереження урочисто оголошую закритим.